Будеш жити, це тобі гарантую.
Точно буду?
Будеш сто процентів.
Будеш, будеш. Друже, ноги, ноги цілі тут.
Ні, нічого, все нормально.
Ти можеш не відчувати.
Я замітив, що до блокпоста на великій швидкості підлітає пікап. Зненацька я вже здалеку побачив, що він пошкоджені двері в нього були. З нього вискочили військовослужбовці, які почали звати на допомогу. Я підбіг до автівки, побачив військовослужбовця, якого була відірвана рука. На ньому турнікета не було. Я накинув його турнікет з аптечки та надав допомогу. Ну, витягнув його з автівки та почав надавати допомогу, перев'язувати йому саме поранення. В аптечці знаходиться у нас два турнікета, перчатки гумові, бинти, індивідуальний перев'язочний пакет Б П. Я проходив навчання в Британії, та там були тактичні заняття з тактичної медицини, практичні. В моїй бригаді дуже якісно та добре навчають тактичній медицині, опанувати себе, надати допомогу як собі, так і навколишнім громадянам, військовим побратимам.